Золота колекція «Казки світу». Мисливець і ханська дочка. Кабардинська казка. Жив на світі молодий мисливець. Одного разу він провів у горах цілий день, але не зустрів ніякої дичини. І раптом побачив він на скелі величезного орла. Мисливець прицілився, а тоді орел заговорив: «Пожалій мене, прийде час, я тобі стану в пригоді. Ось перо з мого хвоста. Коли буде біда, спали його, і я прилечу». Мисливець сховав перо та пішов далі. Незабаром йому зустрілася дика коза. Мисливець прицілився, прицілився, а коза заговорила: «Не вбивай мене, прийде пора, я тобі знадоблюся. Ось волосинка з моєї бороди. Буде потрібно, спали її, і я з'явлюся». Мисливець сховав волосинку та пішов далі. Стемніло. Йому довелося переночувати у лісі. На світанку він прокинувся та спустився до моря. «Ой, хоча б рибу впіймати, хоч що-небудь поїсти», – подумав він. На гачок спіймалася золота рибка, та й вона сказала: «Відпусти мене, прийде час, я тобі відслужу. Ось моя золота лусочка. Буде важко, спали її, і я припливу до тебе». Мисливець сховав і лусочку та пішов далі. Незабаром він побачив руду лисицю. Він знову почав прицілюватися. Тоді лисиця заговорила: «Не стріляй, прийде пора, я тебе виручу. От шерстинка з мого хвоста. Буде важко, спали її, і я прибіжу до тебе».
Мисливець сховав шерстинку лисиці та пішов далі берегом моря. Але більше він нікого не зустрів та дійшов до незнайомого міста. Він зайшов у крайній будиночок, там сиділа старезна бабуся. «Матінко, чи не дасте чого-небудь поїсти?» – запитав мисливець.
Ех, синку, я сама другий день сиджу без хліба,
відповіла вона. Тоді мисливець вийняв золотий, і бабуся сходила на базар за їжею. Вони добре поїли, а потім мисливець запитує у бабусі: «А розкажіть, мамо, що говорять у вас у місті, які є новини?»
Ой, синку, велике горе у нашому місті. Наш правитель хан. У нього є красуня дочка, а в дочки є дивовижна підзорна труба. В неї вона бачить усе, що на землі, у небі і навіть те, що під водою. Ніхто не може від неї сховатися. А красуня оголосила, що вийде заміж за того, хто зуміє так сховатися, аби вона не знайшла. Сховатися можна тільки три рази. Кого вона тричі знайде, тому відрубують голову. Уже 99 джигітів загинули, а ти, напевно, синку, будеш сотим.
Попрямував мисливець до ханського палацу. Там він побачив красуню, дочку хана, оточену слугами. «Прийшов сотий», – сказала красуня у відповідь на привітання мисливця. «Скоро сота голова полетить з плечей. Голова моя залишиться на плечах, а ти станеш моєю дружиною», – посміхнувся мисливець. «Ти сміливий», – сказала красуня. «Ну, тоді давай швидше почнемо гру. Ховатимешся три рази». «Я згоден, якщо дозволиш ховатися чотири рази», – сказав мисливець. Він подумав про чотирьох своїх помічників. «Добре, чотири так чотири. Однаково твоя голова тримається на волосинці», – посміхнулася ханська дочка. «Іди, ховайся, у тебе є ніч».
Вранці я почну тебе шукати. Мисливець вийшов із палацу та пішов із міста у степ. Вийняв перо орла, спалив його, з'явився орел. "Послужи мені, орле, прийшов час, – каже мисливець. Сховай мене, орле, та сховай так, щоб жодну підзорну трубу ханська дочка мене не побачила. Орел схопив мисливця міцними лапами, відніс за хмари до далеких синіх скель, до свого гнізда. Опустив мисливця в гніздо, а сам сів зверху. Вранці ханська дочка почала шукати мисливця. Спочатку оглянула всю землю, але нічого не знайшла. Тоді підняла свою підзорну трубу та стала оглядати небеса. І от далеко за хмарами побачила сині скелі, а в скелях орлине гніздо. У ньому сидів орел. Вона уважно глянула орла і побачила біля крила кілька шерстинок від папахи мисливця. Увечері мисливець повернувся до палацу. Він був упевнений, що виграв. Але ханська дочка сказала: "Ти був у синіх скелях, сидів у орлиному гнізді. Орел прикрив тебе своїм тілом. Ні, від мене та моєї підзорної труби не втечеш. Вона бачить усе, що є на землі, у небі та під водою." Мисливець пішов ховатися вдруге. Він спалив волосину кози, і вона з'явилася. Посадила коза мисливця на спину і принесла його на край світу. А там, на краю, за скелею, у ямці сховала вона мисливця і прикрила своїм тілом. Вранці ханська дочка почала шукати мисливця. Довго вона оглядала землю і от на самому краю світу, за скелею, побачила козу, а з-під кози стирчав кудочок бешмета. Ввечері мисливець повернувся, а ханська дочка каже йому: "Ти ховався на самому краю світу, за скелею. Тебе прикривала коза. Далеко ти ховаєшся, але від мене тобі не втекти."
Мисливець пішов ховатися втретє. Він прийшов до моря, спалив золоту лусочку, і перед ним з'явилася рибка. Вона гукнула щуку, та припливла та роззявила величезну пащу. Мисливець ступив у пащу та опинився у щучому череві. Вранці ханська дочка почала знову шукати мисливця. Вона оглянула усю землю, потім усі небеса, ніде нічого не помітила. Стала красуня роздивлятися і море. Побачила величезну щуку. Ненажерлива щука саме в цю мить розкрила пащу, щоб схопити здобич. Красуня зазирнула до пащі та побачила мисливця. Увечері мисливець повернувся до палацу, а ханська дочка йому каже: «Цього разу ти сидів у череві величезної щуки, що плаває у синьому морі. Ти ховаєшся краще за всіх, і однаково три рази виграла я. Твоя голова на волосинці, завтра її відрубають. Іди ховайся востаннє». Зовсім засмутився мисливець. Іде, голову повісив. Він спалив шерстинку лисиці. Лисиця в цю ж хвилинку з'явилася. «Урятуй мене, мудра лисице, сховай від ханської дочки, від чарівної підзорної труби її», – попросив мисливець. «Я ховаюся востаннє».
<laughs> Не треба ховатися, щоб сховатися добре,
сказала лисиця.
Спи тут, у кущах, я усе зроблю.
Мисливець ліг спати, а лисиця вирила підземний хід до ханського палацу, до тієї самої кімнати, з якої красуня оглядала світ у свою підзорну трубу. Потім лисиця розбудила мисливця і наказала повзти підземним ходом. Вони опинилися просто під ногами ханської дочки, а вона оглянула всю землю, усі небеса, усе море, але ніде не могла знайти мисливця. Не могла вона здогадатися, що мисливець сидить у неї під ногами.
Увечері, коли мисливець прийшов до палацу, вона сказала: "Ти переміг. Я згодна стати твоєю дружиною". Другого дня святкували весілля. Усе місто раділо перемозі мисливця, і я на тім бенкеті був, халву їв, мед бузу пив. А коли хан гостей нагороджував, то мені достався кинджал. Та абреки, розбійники, його на дорозі в лісі відібрали.